Із першопрохідцями Т С Н просто не в змозі розлучитися, і тому зворушлива мить Євген і Юра в нашій студії власними персонами. Хлопці, я вас вітаю і вітаю з вашим досягненням. Ну, за останні п'ять днів, відколи ми почали показувати сюжети, вас полюбила вся країна, без перебільшення. На вулиці, напевно, вже впізнають, так? І взагалі, як ви себе е, почуваєте зараз після того, як ви стали супергероями і рекордсменами?
Абсолютно, якщо чесно, спокійно, не знаю, ну немає такого відчуття, як герой. Чесно, немає. Ну, абсолютно м- вільно, просто концентруєшся на наступних якихось цілях.
Ну, про наступні цілі ми ще поговоримо.
В мене, в мене, чесно, так.
Юра, а в тебе?
Абсолютно та, та ж сама ситуація.
Люди до вас вже підходили?
Якщо чесно, ні, ще ні. <laughs> Не так масово.
Це вас чекає, це все попереду.
Але, але так, видно було, ну, було видно, що зрозуміли, хто ми, але ні, не підходили ще ні.
Добре, от останній сюжет от про ваші мандри закінчився на Говерлі, оцими неймовірними краєвидами, вашими щирими прекрасними емоціями.
Угу. Угу.
Ну і відтоді мене мучить технічне питання, як ви спускалися? Адже, кажуть, спускатися значно складніше, ніж підніматися.
Спускалися ми, як і підіймалися, але трохи <laughs> швидше. Це було, це було реально трохи швидше. Це тривало три години в нас. І ми за три години спустилися. Якщо чесно, я вже біг. Просто біг. Ну, дуже втомлений був. Це для мене було трохи важче, ніж підйом.
І ніхто не пропонував вам своєї допомоги?
А був, але <laughs> її не можна було розглядати. Не можна, бо це не... Ну, ми вирішили, що підіймаємось і спускаємось так. Так ми і зробили. Але були моменти, коли ми з Юрою шуткували навіть на тему, що якщо підіймаємось наверх і не можемо спуститися, то звідти так.
Залишаєтеся жити на Говерлі?
І так, або як Юрій казав в той момент, що ми будемо злітати, як ти казав?
Кубри.
Кубарем. Так.
Кубарем. А що було легше, Юра, підніматися чи спускатися?
М, Напевно, спускатися.
Так.
Ну, ем,
Крепатура вже минула, травми не турбують?
знаєте, дорога додому завжди швидше, здається.
Угу.
От, і відчуття того, що ти вже щось зробив, половину пройшов, воно нади- надихало. Ну і давало сил на повернення.
Ну, фізично ви вже відновилися?
Вже так. Вже так. Реально, повні сили.
І не побоюся цього питання, яка ваша наступна вершина?
А у наступні вершини, ну, маємо дуже багато проєктів, маємо дуже багато цікавих цілей, а вони більш пов'язані, це соцпроекти, але маємо і шалені, шалені ідеї, поки їх розголошувати не будемо, це буде в деякій, ну, такій мірі малий секрет.
Але це, я думаю, що буде навіть крутіше, ніж попереднє.
Але це будуть гори в переносному розумінні.
А не тільки, не тільки.
Тобто Еверест у вас попереду.
Е, ну, <laughs> можливо, можливо.
Ну, хлопці, і хуліганити так хуліганити пропоную зробити селфі просто в прямому ефірі.
Так. Клас.
Ви готові?
Так, давайте.
Замість слова «чи» скажемо слово «говерла».
Говерла.
Давайте, говерла, підходить. Говерла!
Говорила.
Все, начебто є. Дуже вам дякую за цю розмову. Бажаю вам всіляких, всіляких, всіляких успіхів.
Дякую вам.
Ми вами пишаємося, ви справді герої. І це була наша, без перебільшення, національна гордість Женя і Юра, які спершу підкорили вершину дружби, ну а вже потім підкорили і Говерло. Ну а ще раз переглянути, що зробило двох вінничан супергероями, можна на нашому сайті T S N точка U A.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.